Прощання із розвідником. У Миколаївці провели в останню путь Олександра Терещенка. Понад 30 років без ремонту. Державне підприємство «Дороги Сумщини» розпочало ремонт дороги Ямпіль-Шатрище. 2 тижні терміну. Які гроші варто обміняти у банку до 30 вересня. Протягом четверга російські військові здійснили 26 обстрілів прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано понад 150 вибухів. З гранатометів, артилерії та мінометів військові РФ обстріляли Білопільську громаду. Загалом зафіксували понад 30 вибухів. У Краснопільській громаді внаслідок скидання гранати пошкоджена нежитлова будівля. Окрім того, майже 60 разів громаду обстрілювали з мінометів та артилерії. З мінометів російські військові обстріляли Хотінську та Есманську громади. 5 пострілів з артилерії зафіксували по території Великописарівської громади. Серединобудську громаду російські військові обстрілювали з артилерії та мінометів. З реактивної артилерії вдарили по Новослобідській громаді, зафіксовано 11 вибухів. З безпілотника на територію Миропільської громади російські військові скинули гранату. Вночі армійці РФ 6 разів вдарили по території Зноб-Новгородської громади. Попередньо, за інформацією обласної військової адміністрації, обійшлося без травмованих та загиблих людей.
Біля одного з домоволодінь селища Миколаївка Сумського району зібрались рідні, друзі та односельці загиблого військовослужбовця Олександра Терещенка. Тут він жив з дружиною та двома дітьми останні кілька років. Сьогодні, 15 вересня, Олександр Терещенко повернувся додому на щиті. Попрощатися з братом прийшла Тетяна Демченко.
Я його нянчила ще з самого дитинства, пам'ятаю його ще маленьким таким веселим хлопчиком. Дуже його всі любили. Я, чесно скажу, мабуть, із усіх двоюрідних найбільше його любила. Він такий завжди доброзичливий, дуже всіх поважав, любив родичів, з усіма спілкувався. Завжди посміхався, завжди був такий веселий, усміхнений.
Завжди вічливим і таким, що прийде на допомогу, запам'ятав Олександра Терещенка сусід Василь Нечай.
Всегда він, ну, кожному може допомогти. Я запам'яталось мені, як він прийшов перед цим, що йти у Ліман, зайшов, він каже: "Я перший до вас". Ну, завжди ми общались, такий він був. Ну, нема слов таких, щоб підобрати. Дуже хороший хлопець був.
У цивільному житті Олександр Терещенко працював будівельником, їздив на заробітки, розповів Василь Нечай. Отримавши повістку півроку тому, чоловік приєднався до лав Збройних сил України.
Каже, ну, як не я, так то.
Жалко дітей і всіх, а комусь треба йти. І поїхав.
За інформацією Сумського районного територіального центру комплектування, Олександр Терещенко служив на посаді розвідника взводу спостереження розвідувальної роти. Під час виконання бойового завдання в районі Андріївки Лимансько-Куп'янського напрямку був тяжко поранений.
Останній раз він зателефонував, ні, не зателефонував, написав повідомлення, що його відправляють на 100 метрів, на нуль. І що він там буде 5 днів, ну, може, трошки затримається. Потім пройшло 9 днів, ми вже почали його шукати. І телефонували куди тільки можна.
Знайшли рідні Олександра Терещенка в одній з лікарень.
У нього були множинні поранення. Був поранений він ще 22 числа, коли він вийшов на нуль, і в той же ж день зранку їх привезли, і вечором вже він був поранений. Жінка поїхала наступного дня в 4 ранку до нього. Вона ще з ним побула 4 дні, потім приїхала його мама. У неділю, 10 вересня, він в 6 ранку помер.
Після відспівування загиблого солдата Олександра Терещенка поховали на Миколаївському кладовищі. Йому назавжди залишиться 32 роки. Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Сумщина.
Всі розійдуться, і знову обласна рада залишиться без вирішених питань, без повноважень голови, без ліквідації майна.
4 години депутати обласної ради намагалися розпочати пленарне засідання 17-ї сесії. Зібралися вони об 11-й годині не у залі засідань, як зазвичай, а у підвалі. Сюди, говорить голова обласної ради Віктор Федорченко, спустилися через тривалі повітряні тривоги. Голосувати у сховищі по кожній з пропозицій депутатам довелось вручну.
Пересай. Проти. Ткачова.
За порядок денний голосували кілька годин. Від початку на сесію зареєструвалися 39 депутатів. За півтори години кількість обранців зменшилася до 34. Мінімальна ж кількість голосів, якою можна проголосувати рішення порядку денного – це 33 голоси. Відтак, за майже 4 години посадовці ухвалили зміни у порядку денному і затвердили його. А от проголосувати за жодне з питань вже не змогли. Не вистачило одного голосу.
32 голоси. Не прийнято. Друге пленарне засідання закрите, делаємо перерву. Будь ласка, спасибо за роботу.
У порядку денному нараховувалося близько 30 питань. Серед них кадрові призначення. За них депутати висловлювалися проголосувати в першу чергу. Окрім цього, майнові рішення. Також планувалося присвоїти Сумській гімназії-інтернату для обдарованих дітей ім'я її випускника, загиблого на війні Дмитра Євдокимова. Цього не відбулося.
Результат нулевой пока. Ви чули, як я, собственно говоря, просив депутатів зібратися, не виходить, но я ж не можу їх всіх держати за руку, да?
Був би один голос, ми продовжали б нашу роботу.
Найпершим питанням, за яке мали голосувати, було місце проведення сесії. Правильно я зрозуміла, що жодного питання з порядку денного сьогодні не було проголосовано.
Да, не можна було за те, що ми поміняли. У нас адреса площадь Незалежності 2. Да? А ми і в залі голосували картками і так далі, і так далі. Для того, щоб поміняти місто нашої сесії проведення, ми повинні були проголосувати і змінити. Якщо б це не проголосували, то сесія, собственно, не була планомірною, законною. От і за це.
У засіданні оголосили перерву. Це друга перерва 17-ї сесії. Востаннє депутати збиралися наприкінці травня. Тоді розв'язання питань також відклали. Коли збиратимуться знов, поки не вирішили, сказав Віктор Федорченко.
Будемо сесію призначати, коли знайдемо порозуміння.
За законом про місцеве самоврядування, якщо сесії обласної ради не проводяться без поважних причин у строки, встановлені цим законом, або рада не вирішує питань, віднесених до її відання, її повноваження можуть бути достроково припинені. Встановлені ж строки – це не рідше одного разу на квартал. Діана Крахматова, Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.
Такий вигляд нині має дорога від Ямполя до села Шатрища. Майже кожна поїздка цією дорогою закінчується ремонтом автомобіля, розповідає мешканець села Шатрище Володимир.
Ямка на ямке. Вон машина у меня. Так замучитесь уж, навеска. Месяц и хана ей. Я езжу в Ямполь скупиться дешевле. В аптеку тоже ж ничего же у нас. Часто доводится. Почему? Думаю, что у меня внуков много. У меня сын пришел с фронта раненый, два ранения.
По цій дорозі їде до селян і авто швидкої допомоги.
Швидко быстро доезжаю. Почему? Потому что я сам виделся 20 минут, но она ж тоже бьет. Не жалея, идет человека спасать. А я понимаю водителя того, то что молодцы, быстро все удивляются, швидка быстро приезжает. Ну, дорога была бы, еще быстрее бы было дело.
Їздити до центру громади доводиться і Євгену. Чоловік говорить, зручніше їздити автобусом, ніж велосипедом, але через стан дороги він їздить 4 рази на тиждень.
Ты на автобусе, ну там заплатил 25 и поехал, сел и уехал. А на этом надо ж крутить. А вот плохо, что назад долго ждать. Приехал, быстро что-то сделал, а назад аж 3:30 автобус. Туда вот 8, а назад 3:30, ого, ждать. И вот это же раньше ж ходил на Степное, и заходил сюда, еще вообще каждый день можно было ехать. А вот сейчас и плохо.
Среда, пятница, суббота, воскресенье. Вот плохо. Еще бы понедельник, хотя бы один день, вообще было бы красота.
Дорогу востаннє ремонтували ще до проголошення незалежності України, говорить староста села Галина Каланчук. За її словами, життя населеного пункту напряму залежить від стану дороги до центру громади.
Раніше, коли були сільські ради, то виходили на співфінансування. Потрошки там є шматочки, де вони підлагоджені. Потрошки її ремонтували. Були плани ремонту на 2022 рік, навіть кошти виділялись, але, на жаль, війна все зруйнувала. Наскільки її потрібно ремонтувати, це головна біль всіх, починаючи від мене і закінчуючи найменшим нашим мешканцем, бо ми всі їздимо нею.
Для того, щоб доїхати з Ямполя до Шатрищ, необхідно проїхати дві дороги. До села Білиця, від якого починається дорога до Шатрищ, розповідає провідний інженер державного підприємства «Дороги Сумщини» Микола Ілющенко. На першій нині розпочали роботи.
На цю ділянку було виділено із <coughs> бюджету 10 мільйонів гривень. Після закінчення ремонту цієї автомобільної дороги Білиця, Ямпіль, Білиця, Степне, приступимо до ремонту автомобільної дороги Білиця, Антонівка і от Короченко Островушки в напрямку села Шатрище, на якій буде укладено суцільного ремонту 1589 метрів та проведений ямковий ремонт.
За інформацією старости села, у Шатрищі мешкає близько 800 людей. Село розташоване за 14 кілометрів від центру громади. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
2 тижні часу залишилось в українців, аби обміняти в банках гроші старого зразка. Востаннє, аби обміняти монети, до їхнього відділення, розповідає касир Наталія Авраменко, сумчани звертались позавчора.
Частенько приходять вони тут. В основному пенсіонери. Копілки, собирають копілочку. 1 копійку, 2 копійки, 5 копійок, 25 копійок дуже багато приносять.
А суми великі приносять?
Ні, ні, невеликі, там 30-40 гривень.
30 вересня – останній день, коли такий обмін буде можливий, говорить регіональна кураторка відділень Приватбанку у Сумському регіоні Тетяна Бур.
Йдеться про гроші старих зразків до 2003 року. Будуть вилучені розмінні монети номіналом 1, 2, 5 та 25 копійок. Також перестануть приймати банкноти номіналом 1, 2, 2 гривні, 5, 10, 20, 50, 100, 200. Отак от вони, так вони виглядають. Виведені з обігу монети та банкноти, які з дати оголошення Національним банком перестали бути платіжним засобом, можна обміняти в будь-якому відділенні в наших касах.
Повністю вилучаються з обігу ті купюри та монети, які були випущені до 2003 року. Обміняти їх в банку після 1 жовтня стане неможливим, додала фахівець.
Рекомендуємо нашим клієнтам перевірити свої заощадження, а саме звернути увагу на рік випуску даної купюри. Він знаходиться на зворотній стороні. Наприклад, на цій купюрі ми бачимо тут рік випуску.
Сьогодні до цього відділення банку сумчани гроші на обмін не приносили.
Читала в интернете. Но так как-то особого значения не придала. Конечно, надо пересмотреть.
Я такого не знала, перше чую від вас. Не знала такого. У мене таких заощаджень немає. У мене тільки пенсія і все. А пенсія в мене не дуже здорова, маленька. Так що це мене не грозить мені.
Чула, чула, у мене таких нема купюр.
Як зазначено у повідомленні Національного банку, обміняти гроші можна у відділеннях самого Нацбанку, а також у 4 банках-партнерах. Таке рішення дасть можливість скоротити номінальний ряд банкнот та монет гривні, що підвищить захист і якість грошей.
Виведені з обігу монети, які перестали бути платіжним засобом, можна обміняти в будь-якому відділенні. Така послуга надається нашим клієнтам абсолютно безкоштовно і буде тривати до 30 вересня. З 1 жовтня всі банкноти перестануть бути платіжним засобом і залишаться як сувенір.
Монети номіналом 1, 2 та 5 копійок рішенням Нацбанку були вилучені з обігу 1 жовтня 2019 року. Через рік до них доєднали монети номіналом 25 копійок, але до цього часу їх можна було обміняти у відділеннях банків. Нині завершується і процес вилучення банкнот номіналом до 200 гривень зразків до 2003 року випуску. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
20 волонтерів з різних регіонів України 5 днів ремонтували в Ямполі укриття місцевого центру культури та дозвілля. Їм допомагали 10 місцевих. Учасників програми «Віднова» об'єднала спільна мета – створити в селищі безпечний простір для молоді.
Проводили такі перші основні роботи, тобто прибирання, штукатурка, шпакльовка, вже потім фарбування.
Константин Мальченко в проєкті відповідав за будівельні роботи. Чоловік говорить, що попри те, що більшість учасників не мали досвіду будівельних робіт, їм вдалося провести якісний ремонт.
Майже всі ніколи навіть не фарбували з того, що ми дізнались, тобто навіть не тримали там кісточки. От. А з того, що було зроблено, пошпаклювали, поштукатурили, зробили підготовчі роботи.
Викрасили повністю майже весь простір. Вони це зробили прям дуже, дуже потужно, дуже гарно.
За словами киянки Світлани, для волонтерів важливо, щоб відремонтований їхніми руками простір приносив користь громаді.
Тут безпечно, тут великий простір, тут можна і якісь читання проводити, і пісні співати, бо акустика класна. Ну, тобто тут можна робити все, що завгодно, і для дорослих, і для дітей. І мені здається, що цим простором можна користуватися просто, ну, для будь-чого. І головне, що це реально безпечно.
Координаторка проекту «Віднова» Юлія Гукаленко розповідає, що користь від програми отримали всі – учасники досвід, враження і нові знання, а громада – впорядковане приміщення, яке скоро запрацює.
Ямпільська громада в рамках молодіжного обміну отримала не тільки будівельні матеріали на проведення ремонтних робіт у приміщенні Центру культури і дозвілля, а, на мою думку, вона отримала незабутній досвід. Адже не кожного дня, місяця люди з усієї України приїжджають, аби допомогти. Ми встигли дуже багато. Залишилося лише допрацювати підлогу. От, я думаю, що через тиждень-два цей простір буде приймати перших відвідувачів.
За словами Юлії Гукаленко, всього в Україні цього року було заплановано 24 обміни волонтерами в рамках ініціативи «Віднова». Ямпільський слід став завершальним. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.